Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу зробити ось таку анімацію, яка передбачає інтерактивний слайдер у програмі Figma. Ну що ж, давайте почнемо. Я вже підготувала деякі картинки, тексти і надписи для того, щоб ми зробили такого типу анімацію. F на клавіатурі натискаємо і малюємо фрейм, наприклад, ось такий. Наразі мені потрібні ще додаткові ректангли для того, щоб визначити, яка у нас буде їх ширина та довжина. Розтягуємо ректангл, і ось тут ми можемо написати поділити на 3. Чудово! Розмір буде 504. Тепер ми можемо здублювати наш фрейм і зробити ось таким чином. Обираємо ректангл, він нам вже буде не потрібний. І тепер тут він теж нам не потрібний. І так, ось наш перший шматочок. Ми маємо цей шматочок наповнити нашими елементами. Давайте підрівняємо все. 56 буде. Тут у нас буде відстань 20. Також одиничку поміщуємо. Додатково рекомендую огорнути ваш ректангл із картинкою у фрейм, для того, щоб ми могли потім зробити цікавий ефект, але про це трошки згодом. Перейменовуємо. Готово. І тепер можемо здублювати наш шматочок. Наприклад, він буде трошечки сіріший, а наступний буде чорний. Нам потрібно налаштувати текст таким чином, щоб при копіюванні у нас з вами він нікуди не з'їжджав. Тут у нас фрейм, тепер ми беремо цю картинку Option-Command-C або Alt-Ctrl-C і обираємо саме rectangle, не фрейм, у якому лежить цей rectangle, а rectangle з картинкою. І замінюємо властивості. Чудово, і тут нам потрібно змінити на двієчку. Готово. Знову перейменовуємо і дублюємо елемент. Це буде чорний вже колір, поки що я змінювати колір не буду. Зроблю всі ті самі маніпуляції, Option, Command-C або Alt-Ctrl-C і замінюю саме Rectangle на ось цю картинку. Це у нас буде 3, це у нас буде інша назва. І, звісно, ми змінюємо колір на білий.
Білий у нас стандартний. І тепер можна замінити колір фрейму на чорний. Підготовчий момент у нас вже зроблений. Ми можемо всі ці елементи розташувати в нашому фреймі. Можемо підрівняти і тут поставити 0. Відповідно, всі елементи вміщуються достатньо чудово в нашому фреймі. І це буде фрейм перший. Що нам потрібно зробити далі? Давайте я згорну слої для того, щоб було краще працювати. Option-L або Alt-L, якщо це Windows. Дублюємо наш елемент. І тут що нам потрібно зробити? Наприклад, ми хочемо наші картинки, щоб вони трошечки зменшувалися, відповідно, і зникали. Те саме з текстами, ось цими, наприклад. І числа я хочу, щоб вони були десь посередині нашого фрейму. Давайте зробимо це. Я натискаю K на клавіатурі і змінюю розмір картинки ось таким чином. Можна зробити її дуже маленькою, наприклад, ось так, і Layer Path ось так. Тобто ми не видаляємо картинку, вона у нас є, але вона у нас не видна, 0. Прозорість 0. Чудово. Ось цей елемент я теж можу поставити прозорість 0. Далі що я роблю? Тут теж я можу поставити прозорість 0 або просто зменшити сам текст, якщо б він був ось тут внизу. Ви можете робити, як вам подобається. Наразі я зроблю ось тут у Constraints прив'язку до правого краю. Я зроблю розмір, і давайте ще донизу прив'яжемо, розмір зроблю 10. І тепер я зроблю наступну дію. Давайте лінію поки що ось тут витягну. Поставлю наш текст по лінії і теж зроблю opacity на 0. Що нам тепер потрібно? Зменшуємо фрейм. Нехай буде ось так. Можна навіть трошечки більше. Давайте ось так зробимо. Рівняємо. Тепер трієчка має бути посередині. Посередині це ось так. І можемо підрівняти по нашому фрейму. Якщо у вас цей фрейм буде 110, так як у мене, наприклад, то цей наступний теж має бути 110. Не забувайте про це. Теж змінюємо картинку, натискаємо K на клавіатурі, зменшуємо її, ставимо тут opacity на 0.
Текст теж ми зменшуємо, робимо всі ті самі маніпуляції, у нас там був розмір 10, ставимо по лінії, ставимо opacity на 0. Готово, теж тут нам потрібно 0 поставити. І наш фрейм до 110 зменшуємо. Двієчку ставимо посередині ось так і ось так. І фрейм передвигаємо. У нас залишився останній фрейм, ми його розтягуємо до кінця. Ось цей текст ми можемо збільшити. Можете збільшувати настільки, наскільки вважаєте за потрібне. У мене буде це розмір 134. Тут буде ось так, 60 і 34. Тепер давайте картинку збільшимо. Картинку ми можемо збільшувати як за допомогою кнопочки K, так і просто вручну. Мені за допомогою кнопочки K зручніше. Я її переставляю. І, наприклад, хочу зробити, щоб тут був ефект збільшення. Обираю саме rectangle у слоях, або два рази натискаючи на фрейм, ви потрапите саме до цієї картинки. І тепер, затискаючи Shift-Option, я тягну за кутик цієї картинки, і вона збільшується. Наразі все окей, але мені потрібно обрати саме фрейм, в якому лежить картинка, натиснути Clip Content. До речі, давайте одразу і ось тут зробимо Clip Content. Готово. Тепер можемо переставити наш текст і збільшити, наприклад, до 134 нашу одиничку, вирівнюємо. І тут вже за бажанням ви можете зробити стилізацію певну, тобто, наприклад, stroke додати і прибрати fill, заливку. І у вас буде ось така композиція. Також ми можемо збільшити трошечки ось цей наш текст. Готово. Що ми робимо далі? Дублюємо наш фрейм. І тепер нам потрібно зробити всі ті самі маніпуляції, просто у нас мають картинки з'являтися одна за одною. Тобто я натискаю, наприклад, на двієчку, і в мене розгортається ось цей слайд. Що ми робимо? Відповідно, вибираємо нашу картинку, саме фрейм з картинкою, натискаємо K, зменшуємо її. Також нам потрібно її переставити ось сюди, зменшуємо до ось цього розміру 22, ну, навіть 10 давайте візьмемо. Все одно цей елемент буде зникати. Ставимо opacity на 0, ставимо нашому фрейму з картинкою теж opacity на 0.
Елемент цей теж можна змінити, відповідно, він був у нас 32. 32 ставимо. І у нас була fill заливка і не було обводки stroke. Змінюємо так, як це має бути. Тепер ми можемо вирівняти посередині поки що. Цей текст ми теж маємо зменшити, наприклад, до 10. Вирівнюємо по лінії і залишаємо його десь ось тут. Opacity ставимо на 0. І наш фрейм потрібно тепер зменшити до 110, щоб у нас все було рівненько. Є 110, і тепер текст ось цей з нумерацією можемо трошечки підрівняти по фрейму. Окей, що ми робимо далі? Розтягуємо наш фрейм. Цей у нас тепер текст потрібно теж налаштувати. Давайте зайдемо у слої і повернемо opacity на 100. Тепер тут у нас теж буде opacity на 100. І тут теж буде opacity на 100. Не забудьте про всі ваші елементи. Що нам потрібно тепер зробити? Натискаємо кнопочку K, збільшуємо наш фрейм. Також потрібно виставити певні налаштування. Тут у нас було 701, давайте тут теж 701 зробимо. І у нас 56 на 60 відступи. До речі, ось тут ми можемо підрівнювати наші елементи. І так, 56 на 60, я пам'ятаю. Давайте 56 на 60. Є. Далі у нас двієчка має бути 134 розмір. У нас має бути stroke і не має бути заливки. Готово. Давайте розташуємо правильно 32 на 34. 32 на 34 є. Теж 134, 60 на 34. 134, 60 на 34. Є, і тепер назва 50, 56 на 32. 50. Ставимо наверх. 56 на 32. Все рівненько. Готово. Тепер нам потрібно зробити останню маніпуляцію. Пророблюємо всі ті самі дії. Повертаємо, наприклад, тут fill заливку, stroke обводку прибираємо. Так, і тепер нам потрібно повернути на місце всі елементи, які нам не потрібні. Тут так само прибираємо на 0 opacity. Картинку за допомогою кнопочки K зменшуємо, прибираємо видимість, переміщуємо. Текст зменшуємо, ставимо по лінії і теж opacity прибираємо. Тепер можна фрейм змінити. До речі, давайте перевіримо, щоб всі елементи у нас ось так були прикріплені. Саме в Constraints. Готово. Зробили. Тут у нас буде 110. Ставимо 110. І про всяк випадок піклуємося про нашу двієчку. Окей. Тепер давайте прикріпимо елемент в третьому фреймі. Добре, потім все знайдемо. Розтягуємо обов'язково. Те саме нам потрібно зробити знову. І так, у нас тут було 134, 134 є. Нам потрібна stroke обводка, не потрібна заливка. Є. Ставимо внизу, перевіряємо 32 на 34. Є. Обираємо текст 134. Вертаємо opacity. 60 на 34 виставляємо.
Є. Знаходимо нашу картинку. Кнопочка K. Збільшуємо, не забуваємо про opacity на 100%. 701. Є. Можемо підрівняти ось тут значення. Не забувайте про ці значення, вони трошечки можуть нам погіршити картину. 56 на 60. Є. Тепер, що нам потрібно зробити? Повернути ще нашу назву. Назва має бути зверху, назва має бути 50. І вертаємо opacity. Останній штрих 56 на 32. І так, 56. До речі, ось тут ми ще не зробили ту саму маніпуляцію, як і в першій картинці, зробити ефект збільшення невеличкий. І треба, звісно, увімкнути Clip Content. Ви можете робити без цього ефекту, ви можете робити просто без збільшення. І так, що нам тепер потрібно зробити? Об'єднуємо обов'язково у Component Set. Для того, щоб можна було зробити потім вставку цього елемента у ваш проект. І так, від цього фрейму я проведу просто через After Delay 1200 мілісекунд ось тут поставлю. Тобто, щоб анімація просто без моїх дій відбувалася. Нехай буде Ease in and out, це у нас згладжування дуже м'яке. Тепер обираю ось це номер 2. Тут ми можемо вже по кліку налаштувати. І ось цей елемент номер 3 теж по кліку налаштовуємо. Перехід від цього фрейму можемо так само зробити через After Delay. Поставити тут 1200 мілісекунд. Ось це 1200, це означає, скільки буде у вас ось ця картинка зберігатися перед тим на екрані, як вона буде переходити ось у цей елемент. Готово. Тепер давайте перевіримо, що в нас вийшло. Обертаємо у фрейм цей наш приклад і давайте запустимо анімацію.
Так, готово. Натискаю на наші елементи і бачу, як працює наша анімація. Я сподіваюся, вам сподобалась анімація і все було зрозуміло. Тому чекаю на ваші лайки, підписуйтесь, коментуйте. І до нових зустрічей!